Насамперед рятувальники звертаються до рибалок, які не зважають на зміну погоди і продовжують випробовувати лід на міцність. Також особлива увага дітям. Рятувальники застерігають не дозволяти малечі та підліткам бавитись на кризі, а побачивши таку ситуацію, попросити негайно залишити лід. Батьків і вчителів закликають пояснити про небезпеку виходу на кригу.
Кожен повинен пам'ятати, яку небезпеку несе в собі тонкий лід. Особливо це актуально зараз, коли настало потепління. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області застерігає громадян від виходу на відкриту кригу водойм. Особливо це стосується рибалок, яких ми можемо зараз найчастіше бачити на наших водоймах.
Рятувальники нагадують, перш ніж ступити на лід, треба знати його товщину. У різних місцях річок та озер вона неоднакова, бо міцність льоду послаблює течія. Синій або зеленуватий відтінок криги свідчить про її міцність. Товщина такого льоду 7 см, і він є безпечним. Блакитний лід найміцніший, він має 15-20 см. Крига сірого кольору, така як сьогодні, найнебезпечніша.
Пам'ятайте, що не треба виходити на лід, якщо крига занадто тонка. Кожен рибалка має мати при собі рятувальний жилет та мотузку довжиною 15-20 см. Категорично забороняється виходити на кригу вночі. Пам'ятайте, що елементарне дотримання правил безпечної поведінки може рятувати життя вам та людям, які знаходяться поряд з вами.
Цього року у Підгайцях на Тернопільщині троє дітей провалились під кригу на місцевому ставку. Двоє сестричок 14 та 11 років загинули, а 10-річного хлопчика врятував випадковий свідок.